Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У Польщі відбулися перші бойові стрільби реактивної системи залпового вогню «Homar-K» на центральному полігоні польських повітряних сил у місті Устка. Про це повідомило головне командування Збройних сил Польщі. Навчання організували та координували спеціалісти управління ракетних військ і артилерії інспекції сухопутних військ. Виконання пусків ракет доручили військовослужбовцям 18-ї ракетної бригади. Це стало ключовим етапом інтеграції нової зброї у польську армію. Homar-K – це польська модифікація південно-корейської реактивної системи К-239 Чунмо. Вона розроблена на основі національного шасі Jelcz 882 57 8х8, що дозволяє інтегрувати систему управління вогнем і зв'язку Топаз. Унікальна конструкція дозволяє нести кілька типів ракет, як керованих, так і некерованих. Включаючи балістичні ракети, перезаряджання відбувається всього за 7 хвилин, що значно підвищує оперативність використання установки. Серед арсеналу Homar-K 131-мм ракети К-33 з дальністю до 36 км до 40 штук, 230-мм ракети КМ-26А2 із дальністю до 45 км до 12 штук, 239-мм GPS-керовані ракети CGR-080 із дальністю до 80 км до 12 штук. Одна ракета аналог atacms із дальністю до 280 км. У Польщу вже доставили 46 пускових модулів Homar-K із загального замовлення у 290 одиниць. Решта перебувають у виробництві. У 2022 році Міністерство національної оборони Польщі уклало контракти з південно-корейською Hanwha Defense вартістю 3,55 мільярда доларів на постачання 218 пускових установок разом із матеріально-технічним забезпеченням і тисячами ракет. 25 квітня 2024 року Польща уклала додатковий контракт у Південній Кореї на придбання ще 72 установок на суму 1,6 мільярда доларів. Загалом у рамках програми Homar-K планується постачання кількох тисяч керованих ракет CGR-080 і невідомої кількості балістичних боєприпасів. Перші стрільби стали важливим етапом перевірки функціональності цієї системи у реальних бойових умовах. Завдяки високій ефективності та гнучкості застосування Homar-K забезпечить значне посилення вогневих можливостей польської армії, а також здатність ефективно протидіяти потенційним загрозам. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.